Сьогодні ми вирушимо на пошуки одного з найкрасивіших і, на мою думку, недооцінених природних див Карпат – мармарошських діамантів. Ви побачите, де можна знайти ці кристали, їхні характерні риси, ну і трошки історії. І на кінець тих, хто додивиться відео до кінця, чекає невеличкий сюрприз. Тут, серед цих мальовничих пейзажів, я зазвичай знаходжу найцінніші кристали. Пошук вимагає багато терпіння та уважності, але кожен знайдений кристал – це справжнє задоволення. Діаманти найкраще шукати за хмарної погоди, тому що у дощ камінців не видно, а сонце засліплює. Хоча на ґрунтовій дорозі за сонячної погоди ці кристали виблискують наче справжні діаманти, і їхній характерний блиск можна побачити здалека. Крім того, родовища з мінералами розміщені в гірських місцевостях приривчасто. Тож, щоб знати, де і що шукати, варто опрацювати геологічну карту, пошукати відповідну інформацію чи запитувати у місцевих жителів. Зазвичай місцеві жителі з радістю діляться інформацією про драгоміди, або, як іще їх називають, еграгоміди. Хоча вони самі майже не підбирають ці кристали. В деяких місцевостях побачити відблиск діамантів можна навіть на зораній ділянці чи виритій картиною купі, як ми бачимо це на відео. Кристали зустрічаються у гірських породах, сланцях або пісковиках там, де численні тріщини заповнюються кальцитами. Дрібні прозорі кристали кварцу кристалізуються по тріщинах, мають велику відбивну здатність, тож не помітити їх за вдалої погоди важко. Нерідко розірвані складки товщі флішу майже повністю пронизані жилками білого кальциту. Часто в цих жилках або просто на стінках тріщин зустрічаються водно-прозорі кристали кварцу.
В руслах річок, як правило, накопичуються валуни тільки міцних порід, в тому числі і пісковиків. Розбиваючи валуни, що пронизані білими жилками кальциту або напівзалікованими тріщинами, можна швидше зібрати колекцію мармарошських діамантів. Розмір кристалів коливається в широких межах. Характерні дуже дрібні індивіди від одного до десяти міліметрів. А кристали розміром від одного до півтора сантиметра і більше зустрічаються вкрай рідко. Ну а зараз трошки історії. Кристали поширені в тріщинах зон дроблення пісковиків і аргілітів в околицях сіл Великий Бичків, Верб'яж, Латурка, Кобилецька Поляна, Косівська Поляна, а також поблизу сіл Воловець, Нижні Ворота, Майдан, Міжгір'я, Підполоззя та інших районах. В старих книжках з географії, виданих в двадцятих роках минулого століття, говориться, що кристали кварцу представляли немалий інтерес для ювелірів того часу. Подейкують, що давно у деяких селах цими грагомідами сплачували податки. Село мало назбирати і заплатити пану певну е, кількість цих камінців. Більшість популярних каменів оточені чутками, легендами і прикметами. Зазвичай гірський кришталь, камінь з тисячолітньою історією, не є винятком. Ці кристали, які схожі на застиглі шматочки льоду, завжди притягували до себе своєю простотою і водночас неймовірною красою. Наше відео добігає до завершення. Думаю, вам сподобалося таке коротке знайомство з цим красивим діамантом. Мармарошські діаманти – це не просто рідкісний кристал, але й символ природньої краси та майстерності. Дослідження та знаходження цих дивовижних кристалів надає можливість насолоджуватися величчю природи Карпат. Думаю, подорожуючи гірськими вершинами Карпат, слідуючого разу ви обов'язково захочете відшукати для себе цю перлину.
Ось як приклад, ми бачимо піщаник, на якому можна побачити кальцит. Є такі характерні тріщини. І в цих тріщинах, дивіться, я знайшов, можу вам показати. Ось дивіться, в тріщині можна побачити кристалик. Якщо ви його побачите, звичайно. О, о, можливо так. Тому що телефон не дуже передає так. Ну, в цілому я покажу пальцем, дивіться. Кристалик. Він маленький, такий маленький. Один. А тут ще один. Вимила вода. Вже вивітрився. Цей піщаник обсипається і вода вимивається. І таким чином вони скотуються донизу. І можна їх знаходити десь на любій стежці. Такий теж міні-міні кристалик. Дуже маленький. Я розколов цей піщаник, щоб <clears throat> показати вам наочно. А дивіться, скільки багато таких кристалів у цій тріщині одній можна побачити. Звичайно, це малесенькі такі кристальчики. От як багато їх там. Якщо тінь зробити, то, мабуть, видніше буде. <clears throat> На тій стороні також там. Дивіться. О, там. Це все. Це все кристали. Мармарошські діаманти. Підніматися горами, звичайно, не дуже легко, але воно того вартує. Можна побачити красу природи. Такі підйоми під сорок п'ять градусів, можливо, і більше десь.
Ось дивіться теж піщаник, кальцит. Згори на ньому можна побачити кальцит. І я впевнений, якщо цей його розколупати, ну, десь там теж, десь у цих тріщинах, у тих норах можна також знайти кристали. О, такі прожилки кальциту, жили кальциту. А там один кристалик. Одна грагоміда. Тут мій, мій напарничок той нарисувався. А з виду була звичайна каменюка. Так. Якщо її розколупати, розламати, бачимо всередині такий жильний кальцит, навіть кварц можна зауважити є місцями. Так, перемішку, як кажуть. Ну і на кінець, як і обіцяв, майте на увазі, в Карпатах ви можете зустріти і жителів лісу. В даному випадку на відео дикі кабани та олені. Тож будьте уважні, бережіть себе і вдалих вам знахідок.